Або ще вона почала, зокрема, розповідати, що Україна могла продати зброю в Росію чи в Африку. От прям, знаєте, такий танк їде через усю лінію фронту і десь під Покровськом приходить до нього, в нього заходить Шойгу і купує танк.
То я правильно розумію, що це означає, що ця зброя могла піти не на фронт, а кудись в інші держави, так?
Ми не знаємо, але може, можливо, це проблема, може вона може бути в Сирії, вона може сказатися в Росії.
Ви серйозно, да?
Ми не знаємо.
Ви зараз серйозно це кажете?
Ми не Я кажу, коли ми не знаємо, то ми не знаємо. Я не можу сказати, чи це серйозно, чи ні, тому що це серйозна проблема.
А може, ми не знаємо? А коли ми не знаємо, то ми не знаємо. А якщо серйозна проблема, то вона серйозна проблема. А раптом, друзі, знаєте, у Дональда Трампа на дупі свинячий хвіст. Ми ж не знаємо. Хтось бачив дупу Трампа, окрім Ілона Маска чи Джей Ді Венса? Ніхто не бачив. А їм ми вірити на слово не можемо. Тому а раптом, Дональд, то його. А ми не знаємо.